В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає Лисецька радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий Павло Олексин. Сьогодні 19 листопада, і ви не повірите, ми балакаємо про туалети. Як ви вже здогадалися, тому що сьогодні Всесвітній день туалетів. Так-так, ви не повірите, таке дивне свято. Тож слухайте уважно. Чи відомо вам, що у нашому світі мобільних телефонів більше, ніж туалетів? А чим більше функцій має ваш мобільний телефон, тим більше ви проводите часу в туалетній кімнаті. Я впевнений, що ви цього не знали, в середньому людина втрачає 3 місяці свого життя, сидячи на унітазі. І, до речі, мобільні телефони мають в 18 разів більше бактерій, ніж туалетні ручки, а офісні та шкільні столи в 400 разів більше бактерій, ніж на туалеті. Втім, буває і навпаки. Ось такі цікавинки. Дякую, що послухали, а з вами був Павло Олексин.